Вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти та поділитися наступною корисною інформацією. Українські захисники будуть мати змогу отримати засоби реабілітації до встановлення інвалідності. Отримати протез та розпочати реабілітацію українські бійці зможуть до отримання документів про інвалідність. Про це заявила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. За словами Оксани Жолнович, норму, згідно з якою раніше це можна було зробити лише після набуття статусу особи з інвалідністю, скасували. Тепер для військових реабілітація може починатися прямо у медичній установі, де вони лікуються після поранення. З цією метою при лікарнях почали створювати так звані мультидисциплінарні команди, куди будуть входити не лише працівники лікарні, а й фахівці, які наймаються за спеціальними угодами, зокрема протезисти-ортезисти. За словами Жолнович, у кожному закладі охорони здоров'я мають бути реабілітаційні відділення, в яких фахівці зможуть надавати професійну реабілітаційну допомогу під час лікування. На сьогодні в Україні існує двісті опорних закладів, створюються команди для проведення реабілітації. Також Оксана Жолнович заявила, що через нестачу кваліфікованих кадрів цей процес може розтягнутися на півтора-два роки. Тому от такі зміни щодо українських військових, які тяжко поранені на фронті, тепер, повторюсь, зможуть отримувати кошти реабілітації без, без встановлення інвалідності. Прийнято даний закон. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.